Ні! Ні! Ні шовінізму на найвищих владних щаблях! Ні! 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 Табачника! Геть! Табачника! Геть! Табачника!
Плакат вище
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Маленьке оголошення! Загубився Дмитро Табачник! Український народ його чекає при вході в облраду!
То якщо ми зараз не відповімо собі на запитання, насправді хто є спричинником цього всього, то ми далі цієї справи не вирішимо.
Геть Табачника! Геть Семиноженка! Ні владі неонаціоналістів, українофобів! Бандера наш герой! Табачника! Геть! Табачника! Слава Україні! Я вас хочу запитати, ми готові до боротьби! Бандера наш герой! Геть Табачника!